Після цього Ісус подорожував по Галилеї, бо не хотів ходити по юдеї, тому що юдеї прагнули його вбити. А наближалося юдейське свято Кучо, і сказали Ісусові його брати Вийди звідси і піди до Юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно. Але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові, оскільки і його брати не вірили в нього. На це Ісус сказав їм: Мій час ще не настав, але ваш час завжди готовий. Світ не може вас ненавидіти, мене ж він ненавидить. Бо я свідчу про нього, що його діла лихі. Йдіть на свято, і я не йду на це свято, бо мій час ще не сповнився. Сказавши це, він залишився в Галилеї сам. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тож юдеї розшукували його під час свята і запитували, де він? І була щодо нього велика суперечка між людьми деякі казали, що він добрий, інші ж казали, що ні, він обманює народ. Та відкрито ніхто не говорив про нього, бо боялися юдеїв. Посередині свята Ісус увійшов до храму і почав навчати. Тому дивувалися юдеї кажучи, як він знає Писання, хоч не вчився. Тоді у відповідь Ісус їм сказав: Моя наука не моя, але того, хто мене послав. Якщо хто хоче чинити Його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе самого? Той шукає власної слави, а хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий, і не має в ньому неправди. Чи не Мойсей дав вам закон, а ніхто з вас не виконує закону? Чому ж ви мене хочете вбити? Натов відповів біса маєш, хто тебе хоче вбити? У відповідь Ісус сказав їм: Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Моїсей заповідав вам обрізатися не тому, що воно від Моїсея, але тому, що воно від батьків, і ви в суботу обрізуєте людину. І якщо чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Моїсея. То чого ж ви палаєте на мене гнівом, що я зробив здоровою в суботу всю людину? Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити Хіба це не той, кого хочуть убити, і ось він говорить відкрито і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки вин, коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки вин. Тоді Ісус, навчаючи і розповідаючи в храмі, голосно промовив: І мене знаєте, і звідки я ви знаєте? Я не прийшов від себе, але правдивим є Той, хто послав мене. Котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього і Він мене послав. Тому вони намагалися схопити Його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час. Багато людей повірили в нього і казали Коли прийде Христос, хіба Він буде робити більше чудеса від тих, які цей зробив? Почули фарисеї, що юрба гомоніла таке про Нього, і послали фарисеї та первосвященники свої слуг, щоб вони схопили його. Тому сказав Ісус. Ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене, і не знайдете. І де я буду? Ви туди не зможете прийти. Міркували між собою юдеї. Куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його, чи до росіяних між греками хоче йти та й греків навчати? Що то за слово він сказав Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води знутра його потечуть. Це Він сказав про духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було. Бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував. Це справді пророк. Інші твердили Це Христос. Ще інші говорили: Хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з начатків Давида з Віфлеєма, села, звідки був Давид. Тож через нього в народі постала незгода. Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього руку. Отже, слуги повернулися до первосвящеників і фарисеїв, а ті дорікали їм, Чому ви не привели його? Слуги відповіли. Ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Тоді фарисеї їм відповіли, Чи ви також обмануті. Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він. Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них. Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку. І, не дізнавшись, що вона робить? Та вони у відповідь сказали йому: А ти часом не з Галилеї? До сліди і побачиш, що Пророк не приходить з Галилеї. І розійшлися всі по своїх домах.